Всім привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми з вами гратимемо із легендою. І хто це? Ханк 1.
Усім привіт-привіт!
Я надіюся, ви його чуєте, ну хоча ви його чуєте, так? І сьогодні ми з вами гратимемо в Brawl Stars, будемо бешкетувати. Я сьогодні вам покажу весь мій скіл на Мортісі. Андрій на Дінамайку, коротше, взяли одних із найанскільніших персів, які у нас є. Ну, типа, на яких ми вміємо грати, типа, анскіли, типа ми анскіли. От. До речі, як вам моя обложка, оця, от вся загальна, я надіюсь, вам сподобається, особливо Сігма Ель Прімо.
Я допомагав йому робити ось цю обложку. Надіюсь, вона вам сподобається, а точніше має вам сподобатись.
Ну, він мені підкинув ідею, де її робити. Ті, кому цікаво, можете написати, хоча нікому не цікаво. Це, можна сказати, колаборація, тому що в нього сьогодні на каналі вийшло відео. Один рік тому в нього виходив. До речі, коли в тебе вийде якийсь довгий відеоролик, наприклад, по Бравл Старсу?
Чесно, мій канал зовсім не є на тему Бравл Старсу, але найближчим часом я планую зробити свій канал по Бравл Старсу і вести там відео разом із іншими блогерами, якими я знаю, і буду старатись робити багато довгих відео, так і шортсів, і такого іншого.
Слухай, є запитання. Відомі блогери це я і Dark Hound? <laughs>
Ну, і так можна сказати.
Чи ти з Холдіком там заколабишся? Ну, було би прикольно.
Ну, на жаль, з холодом заколабитися не зможу, але з якимось, що буде більше підписників, аніж у мене, то так.
Ой-ой. Ну, принаймні, у тебе скільки підписників?
У мене зараз на моєму основному каналі біля 29 підписників.
Мені здається, що зараз відбій.
Любі друзі, просто у нас зараз повітряна тривога. Не ігноруйте ніколи звуки повітряної тривоги, оскільки можуть прилетіти ракети, але ми із
Про таке навіть не думай. Не давай ще наше місце розположення спали.
моїм другом проігнорували.
Ні, не пали наше місце розположення. Зараз я, напевно, заховаюся в кущі, щоб у них відлагав пінг. Алло, Андрій, говори щось?
Ну, що говорити, навіть не знаю. Я такий анскіл, що це просто.
То ти бачив, як я тільки що шикарно зіграв.
Надіюся. О, ми вже вийшли у топ-2. Це дуже круто.
Але ми можемо програти через те, що, нагадую, проти нас Бель 10 ба. Ууу!
Молодець.
Якщо ти мусиш його забрати. А, ні, сра. Да блін, я забрав Бель 10 банок, це так прикро.
На жаль, друге, але друге теж непогано, оскільки ми трошки апнули кубків.
До речі, друзі, вибачаюся те, що трішки говорю вниз, трішки щось за мене сьогодні нехорошо. Але я мушу вас радувати, два відеоролика за один день, як до мене шикарно. Так. Отже, друзі, я зараз не знаю, кого мені брати. Ніхто в коменти мені не писав, кого мені брати. Ну, звісно, я ж не питався, да? Окей, то давайте далі будемо домовитись. Тільки ти бери тоді Динамайка, знаєш кого? Давайте я йому запропоную.
Кого?
Слухай, сюди Кензі заходить, сюди заходить Кензі.
Чуєте, а давайте у коментарях на каналі Віктора зробимо невеликий челендж. Ви будете пропонувати гравців, на яких він буде грати наступні відео.
А, ні, в мене є краща ідея. Я створю там допис, і в дописі ви будете голосувати, там говорити, кого мені брати в наступних відео, і будете придумувати мені челенджі.
Як варіант.
А Андрій вже сміється, вже хоче мені якусь фігню там придумати. Блін, я боюся. Андрій, якщо ти придумаєш мені фігню, я не знаю, що з тобою. Так, вкрали банку сюди. Ну, як вкрали? Ай, так, треба вольта. Мені ще одна тика, і я заберу вольта, тихо.
Я, звісно, що запропоную тобі свою ідею, але я думаю, що кращі ідеї будуть у наших підписників.
Угу.
О, ні.
Так, відхилились ультою і звалили. Ти бачиш, як я тільки що шикарно зіграв.
Ого. Жорстко, жорстко.
У всіх моментах просто. До речі, друзі, все ж таки я скажу, де ви робили цю всю штуку. Це було у Канві.
Думаю, ті, хто навчається в школі, мають знати таку, як це, сайт у Гуглі.
Таке середовище таке, як Канва. Вона мене винесла з одної тики, що за фігня? В смислі з одної, там не може бути з одної. А може і може вона там гаджетом якось ультує. Вже 5% в мене на планшеті, 5. До речі, підписуйтесь на мій TikTok, написано знизу. Last катка. Бляха, я це сказав, ну срав пес. Last катка до 21-го.
Давай.
Так, я собі апнув 10 200 кубків, забираю свої монетки і вирушаємо далі.
Що? А, я, мабуть, запропоную тобі якогось бравлера, якщо ти не проти. Рекомендую взяти.
Давай, давай.
Можеш мишку взяти. Мишку.
Мишка з бібікою.
Угу, мишка з бібікою. З буром таким. Брррр, зараз всіх там тим буром. Брррр, будеш. До речі, Мо дуже гарний варіант в Бравлбол. До речі, скажіть вам, як моя рамка, тому що я так нею хвалюся і вихваляюсь. Все, в мене краща рамка, ніж в Холдіка, бо в мене є Сігма. По факту. Але у Холдіка, з іншого боку, є багато рамок і було багато рамок. До речі, у Dark Account також вже старається випускати відеоролики. Він уже спалив лице. Так. Я не можу просто його не згадати. Ну, сам розумієш. Окей, відстрілюйся поки. Я поки буду дивитися в ноутбук і в телевізор, щоб дивитися, чи там він нічого так сильно аж прям не глючить. От зараз дивися, я роблю різкі рухи, і воно глючить. Ага, у вас там воно повністю заглючило, окей. Давай я тоді встану сюди. Все. От бачите, я зараз стою.
А ні, мене забрали Ларі і Лорі.
Андрій, Андрій. Я поки прицілом покручу, так усе. Давай я сюди підійду. Слухай, там є банка, там є банка. Там є дві банки. Та ти що? Тихо, я збираю банки. Поняв, я зразу дві. <gasps> А! Куда ти так завалив, Ріко? Ріко, Ріко, Ріко. Оу! Я забрав Ріко. Я Ріко забрав, ти можеш забрати
Я можу забрати Ларі і Лорі, але ні, він пустив свого.
Ти мусиш.
О, Віктор!
Просто я тебе закерив, Андрій, я закерив твою. Я тебе закерив, поняв?
Ну, зрозумів.
Що це? Це стардроп. Дрень, день, день. <laughs> Ладно, ладно. Ей, а чого він у вас так довго?
Який у тебе стардроп?
Попробуй вгадай.
Напевне, надрідкісний.
Ні.
А який?
Рідкісний. У мене Зельтен Діга Стардроп. Гаразд, я думаю, ми можемо зіграти ще одну чи дві катки і усе, тому що відеоролик уже йде 8 хвилин.
Зейтіндіга?
Уявляєте собі, вже аж 8 хвилин. Ні, я беру Мортіса. Я все-таки, ну, мені щось Мортіс останнім часом дуже почав по геймплею подобатись. До речі, кого ви знаєте по Бравл Старсу, які мають там, ну, грають, типа, в загальному? Я знаю, особливо по Мортісу, я знаю Аполлона. А ти кого знаєш по Бравл Старсу?
Чесно, за блогерами Бравл Stars не слідкую практично взагалі, окрім тебе і Дарк Хауда.
Взагалі, мені подобаються ваші відео. Твої перші відео були, так би мовити, навчальні. Я собі теж на комп'ютер хочу підключити джойстик. Думаю, що це буде дуже круто. А, до речі, а ти зараз граєш на iPad чи з джойстиком?
На айпаді. На айпаді. Того я і зробив рамку на айпаді грати. Правда, у вас там трішки підглючує на айпаді, я надіюся, це буде для вас не завадою. Тому що Dark Hound не підглючує, але у нього там деяка якість моніторів, у нього, коротше, такий ноутбук. А у вас підглючує, я бачу, сильнувато. Ай. Ай! А! Андрій, тікай! Їх на се. Навіщо ти на них ультуєш? Та забирай вже його, Ісмаїло. Ні, мені лиши, мені залиши, мені залиши.
Залишаю.
Відбивайся, відбивайся, мені лишай. Так, забираю. Чекай, я ще тут в туман зганяю. Ага. Окей, я зрозумів, я зрозумів.
Треба Ой-ой-ой!
А!
Давай, тікай!
Ай, мені інтернет, мені інтернет! А, боже.
Ой-ой-ой!
Просто run від Френка, уф. А! Ні, не чіпай. То ви бачите, я з поганим інтернетом якось зумів втікти від Френка.
Subway Surf!
Ай.
Subway Surf в Бравл Старсі. Вперше таке бачу. О, ні. Віктор. Subway Surf. А, до речі,
Смажена гомілка.
як ви кажете, Віктору знімати відео по Subway Surf?
Дирява тарілка.
О, ні. Друге місце.
Плюс 7? Чого?
Ну, ми б могли вже взяти декілька разів топ-1.
Ну, дивися, відеоролик іде. До речі, на рахунок Subway Surf, зараз я вам покажу, він в мене, здається, є.
Хоча теж.
Що це за пролаги? У мене зараз глючить не у вас оце от глючить, оце от екран. А у мене глючить. Не глюч. Вибачте, він, походу, розрядився. Ні, не розрядився. Отже, друзі, хочу я вам такий невеличкий огляд на мій планшет показати. Тому зараз вся увага на камеру. Ой.
Увага, увага!
Увага вся на камеру. Так, я його від'єдную, все, пропадай, пропадай. Понятно. Пропадай, блін! А зараз я все від'єдную і хочу вам показати, значить, огляд. Дивіться, яка я камеру можу, по-перше, зробити. Огляд на свій iPad. Перше, ось такий у нього чехол. От сюди ставиться. Ще сюди ставиться клавіатура. У мене є, зараз я вам можу її витягнути, показати.
Ось вона, ось так виглядає на німецькій, на англійській мові. Ага. Також у мене до нього є Apple Pencil з AliExpress, дуже якісний, прям мега якісний, рекомендую всім до покупки. На 3% на ньому, от я вам зараз можу продемонструвати, як я ним пишу. Ось. Ми допустимо сюди. А я тут пролистаю. Ось. Андрій, ти тут?
Андрій завжди тут.
Мені здається, він почерк не зрозуміли. Також я можу. Це iPad сьомого покоління із оригінального магазину Apple Store. Можу вам зробити огляд його візуального. Ось так він виглядає. So, о, до речі, дивіться відображення. У! Не поняв.
Ще хочу розказати на рахунок мого жарту. Чому завжди тут, оскільки зранку я завжди роблю собі бутерброди і приношу у свою кімнату. І у моїй кімнаті є моє робоче місце із комп'ютером і іншою технікою, яку мені потрібно. Тому тут я практично проводжу весь свій день.
Навіть я не зрозумів всі жарт. А що ж, друзі, я вам хочу сказати. На цьому наш відеоролик закінчено і всім пока-пока.
Па-па-па-па!